Виділення коштів на підтримку ЗСУ, історія довгобуду по вулиці Рівненській, 7, компенсація коштів воїнам та продовження програми закупівля автівок для війська. Про те, чим жило місто у лютому, під час пресконференції розповів міський голова Роман Клічук. Подробиці далі.
Місто продовжує активно підтримувати Збройні сили України. У лютому на підтримку армії з міського бюджету виділили декілька мільйонів гривень.
Ми на останній сесії виділяли кошти на підтримку Збройних сил України. Це йде мова за суму за 9 мільйонів гривень, і ці кошти йдуть на субвенції на військові частини, які зареєстровані в Чернівцях, які підуть на закупівлю амуніції, мавіків і всього іншого.
Роман Клічук повідомив, військовослужбовцям і надалі компенсуватимуть кошти за комунальні витрати, а також воїнам виділять одноразову грошову допомогу.
По компенсації комунальних витрат для військовослужбовців, і ми знайшли вихід і збільшили програму ще на 20 мільйонів гривень. Нагадаю, що вона була в минулому році на 18, а зараз вона вже практично за 70 мільйонів гривень, і прийняли рішення про виділення 5 тисяч гривень одноразових для кожного військовослужбовця.
Під час лютневої сесії фракція команди Михайлішина зареєструвала проєкт рішення про продовження програми забезпечення автотранспортом військовослужбовців. Дане рішення міські обранці підтримали та виділили на це 10 мільйонів гривень.
Ця програма вона діяла до закінчення минулого року, і зараз це було прийнято рішення її продовжити на наступний рік. Ми її прийняли зараз, це на 10 мільйонів гривень. Я нагадаю, це мова йде за закупівлю автомобільного транспорту для військовослужбовців, які є зараз зареєстровані у Чернівецькій громаді, але служать у різних частинах.
Історія про довгобуд по вулиці Рівненській, 7 зрушилась з мертвого місця, прокоментував Роман Клічук. Мер зазначив, після прийнятого рішення на сесії міської ради є вірогідність, що люди зможуть найближчим часом заїхати у власні квартири.
Прийнято рішення вже було на останній сесії про зміну суборендаря, що дозволить, ми так думаємо, і всі інвестори, які мають до цього відношення, це такий шанс на те, що ця недобудова, вона зрушиться з місця, і люди, які туди інвестували гроші вже декілька років тому, вони зможуть в ближчий час заїхати в свої оселі.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.